Трагедія на Кіровоградщині. У суботу в одному із сіл області двоє дітей провалилися під лід. Про це службу порятунку повідомила місцева мешканка. Вранці в неділю тіло одного із хлопчиків, якому було вісім років, з води витягли водолази. Пошуки другого хлопчика на момент підготовки матеріалу ще тривали.
двадцятого січня о п'ятнадцятій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення від стурбованої жительки села Олександрівка Петрівської територіальної громади Олександрійського району про те, що вона бачила двох дітей, які знаходились на кризі річки Інгулець. Після чого, зі слів жінки, через деякий час обоє дітей зникли. На місце події одразу ж було направлено відділення рятувальників. двадцять першого січня на місце події було направлено водолазно-рятувальне відділення і о дев'ятій двадцять дев'ять тіло одного хлопчика дві тисячі п'ятнадцятого року народження було вилучено із водойми. Пошуки другої дитини наразі тривають. Причину та обставини загибелі дитини встановлюють фахівці.
Український дрон-розвідник «Шарк» вартістю майже два мільйони гривень тепер мають кропивницькі спецпризначенці полку імені князя Святослава Хороброго. Придбали його за кошти громади області. Необхідну суму зібрали за кілька місяців. Долучилися медики, освітяни, аграрії, громадські організації, а також депутатський корпус та колектив і керівництво обласної ради, зробивши один із найвагоміших внесків – понад п'ятсот тисяч гривень. Безпілотник має камеру з потужним зумом та здатний вести спостереження в радіусі п'яти кілометрів від цілі. За допомогою нього спецпризначенці виявлятимуть ворожу техніку та коригуватимуть вогонь української артилерії. Передачу дрона приурочили до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. Спецпризначенцям, які також брали активну участь в обороні летовища, вручили відзнаки за мужність і відвагу.
Це один із найліпших дронів, яких я бачив. Але треба розуміти, що це розхідник. Це розхідник. Його завтра можуть збити. Ми намагаємося зробити, щоб цього не було, але може бути і таке. Тому нам потрібні більше, нам потрібні десятки таких дронів, нам потрібні комплекси. Повний комплекс – це плюс один екіпаж. Плюс один екіпаж – це ще більше знищеної техніки. Чим більше знищеної техніки, тим вища перемога.
двісті сорок два дні оборона Донецького аеропорту. Це там, де не витримував той бетон, а наші воїни, наші кіборги стояли до кінця. Я думаю, що ця проклята війна закінчиться. Ми кожного воїна будемо писати книги, ми будемо створювати фільми, ми будемо створювати нові музеї, де кожного воїна, який захищав нашу державу, в тому числі це і ваші будуть світлини, тому що ви вносите в лепту в нашу державу. І вам за це велика подяка.
Вічна пам'ять тим героям, які не повернулися з полю бою.
Честь і хвала тим захисникам, які стоять, незважаючи на численні переваги, незважаючи на те, що кількісно ворога більше, але стоять твердо на зайнятих рубежах і захищають своє, захищають нашу рідну незалежну Україну. Тому ми дякуємо, робили, робимо, а будемо робити в рази більше.
Об'єднані жагою перемоги. Кіровоградщина, як і вся Україна, відзначили День Соборності. У Кропивницькому на урочистості зібралися біля пам'ятника Володимиру Винниченку. Це один із фундаторів української державності, співавтор та підписант акта Злуки У Ен Ер та ЗУНР. Підніжжя постаменту учасники зібрання – це студенти, освітяни, військові, волонтери, посадовці та небайдужі містяни встелили синьо-жовтими композиціями. Такі ж патріотичні букети курсанти поклали до пам'ятних місць символів державності, що є у місті. Також віддали шану полеглим захисникам. Далі вручили нагороди рідним загиблих бійців. А обласні відзнаки отримали волонтери, військові та посадовці. Відзнаку ж президента України «Золоте серце» вручили голові обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів, наказному отаману Бугогардівської паланки українського козацтва Віктору Тріщенку. Учасники зібрання відзначають, Україні, як показує історія, доводиться відстоювати свою цілісність та незалежність вже не вперше. І завжди ця боротьба єднає народ, адже лише так, об'єднані любов'ю до України, українці перемагають ворога.
Було дві республіки: Західноукраїнська і Українська Народна Республіка. Вони мали собі кучу ворогів. На Західноукраїнську республіку нападали Польща, Угорщина, Румунія. З усіх сторін обжимали її, вони не могли самі відбитися. На нашу Україну наїзники, цей вічний ворог наш напав, теж билися, не відбивалися. І щоб разом з'єднати всі сили, вирішили об'єднати і разом відбиватися від, від тих ворогів. Головне нам тепер відбитися, бо знову повториться те, що було. Знову будуть голодомори, гулаги, репресії, все це, це, цього допустити не можна ніяк.
Ми розуміємо, що треба єднатися як ніколи. На жаль, Е, Свою незалежність треба доказувати зі зброєю в руках, ціною життів українців.
Для мене е, соборність значить об'єднання українців у боротьбі проти, проти агресора. А для українців це е, згуртування між собою та якось, щоб була взаємодопомога, щоб ми е, в тилу допомагали нашим Збройним силам. І також, щоб ми допомагали одне одному в скрутних ситуаціях. Бо тому що якщо не буде, ми не будемо згуртовані, нас можуть побороти. Але ми незламні, ми сила.
Для того, щоб ми об'єднали сили Україну повноцінно, ми повинні, звичайно, допомагати нашим воїнам, донатити, не забувати про них і вірити в перемогу.
Сьогодні День Соборності України, і тут біля пам'ятнику Володимиру Винниченку ми вшановуємо ті історичні особистості, які більше століття тому виборювали свободу, незалежність. І сьогодні, як ніколи, сотні тисяч українців і українок виборюють нашу незалежність, виборюють нашу незалежність на фронті, захищаючи Україну, виборюють нашу незалежність в тилу, гартуючи економіку під гаслами «Все для фронту, все для перемоги». Соборність сьогодні – це обов'язкова перемога, це захист демократії, захист українських національних чеснот. Стійкість сьогодні – це турбота про людей, турбота про народ, турбота про громади, турбота про державу. Як ніколи ми повинні бути єдиними, ми повинні бути разом і боротися з лютим ворогом. Дуже вірно сказав президент, наша єдність, наша зброя. Слава Україні!